Захарченко Віктор Вікторович.
Хіба так можна? Та не дихайте!
Захарченко Віктор Вікторович.
Що значить не кричіть? Що значить не кричіть? Якби ти в лапах таких був, як он стоїть, держе.
Віктор Вікторович. Що батько не прийде, ми нікуди не їдемо.
Це ви зробили цирк, просто зробили цирк.
Да. Мы с тобой завтра. Да. Успокойся.
Ти щас, я, я вийду на куртку накинула, носки наділа, кросовки вділа.
Возле, возле Тиари. Ага, шестеро и я один, да?
А все,
Давай еще.
Боже, Маріна.
я не знайшла штани. Добре, ладно, давай.
Так що ви на мене накинулись? Я сам не хочу туди їхати. Сам. А чого мені сказ... А чого мені сказали поїхали? Ні, мені сказали поїхали.
Чого? На, на основі чого? Скажіть, на основі чого?
На основі чого?
На, на основі чого? На основі чого ви його заберете?
Як я підозріло?
Що він порушував?
Це щас, вот ваш приїхав другий наряд.
Я Що порушувала людина, скажіть?
Другий наряд приїхав.
Що людина порушувала?
Я нару, я так балакаю. Так будеш сам балакати, понятно?
Та ви так теж кричали, якби ви були на його місці. Ви кричали б ще більше. Ви б кричали ще більше.
Бо сині аж пальці держить.
Ну, хлоп,
Ви ж
Ну, якщо б вас тримали,
я
залякаєте
як би ви
не в
людину
балакали?
розыске.
просто. Як же ви можете прикурювати додому спати лягати, а?
Ну, так отпустіть мене і все. Ну, давай так. Е, я в шокі був. Да.
Звісно, ви ж залякали всіх.
Ну, шок, ви, ну,
Ви всіх залякали.
ну, я, да, ну, ну, що там, та я в шокі, я що, дивлюся туди.
Ви залякали.
Хоч розшуку, хоч не
Ну, хлопці, давайте, я не в розшуку, давайте мене відпустимо і все.
Ви залякали оцею поведінкою такою своєю, некоректною.
Яке?
Де ви виросли?
Хуліган!
Яке хуліганство?
Откуда ви вилізли?
Яке хуліганство, хлопці, ви що приписуєте?
Хто хуліган? Що ви приписуєте? Що ви приписуєте?
Яке хуліганство?
Хуліганство.
Хлопці, та він шевельнуться не може, його так держать.
Та вони диктують, боже мій, звісно, чого ж не так?
Ребята,
Ну ви що?
Хуліган. Ви від хуліганів тікаєте.
хто тут назвав? А, стоп, перше. А, мені тільки один а, із ваших представників а, показав корочку. Цей, що мене тримає. Цей хлопець, цей хлопець теж не показав. Ну, з кого нарушення, з вас нарушення, уже якщо брати. Ви, ви, ви зі мною спілкувалися, що по бокам, що... Ні, які наручники? Ні, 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 я татка жду.
Чого ви його тримаєте? Людина жде батька. Він нічого не вкрав.
Так.
Зачекайте, не чіпайте його.
Татка жду.
Блядь, не чіпайте людину, він нічого поганого не зробив. Не чіп... Ви його душите.
Колега, чуєш, колега, відійди. Людину пустіть!
Не чіпайте його, він нічого поганого не зробив.
Пустіть, будь ласка! Пустіть!
Чого ви його чіпаєте?
Пустіть!
Блядь, не чіпайте його. Він нічого поганого не зробив.
Татка, дай.
Суки, хлопець не в розшуку, нічого.
Зачекайте. Він нічого не робив. За що його? Він не в розшуку. Чого ви його забираєте?
Що ви його забираєте?
Ні.
Відпустіть, він чекає свого батька. Він батька чекає.
Шукаю, хлопці!
Люди, допоможіть! Та не чіпайте. Його потім не знайдуть, блядь. Зачекайте. Не чіпайте, блядь, людину, він же ж нічого не зробив. Блядь, людина нічого не зробила, блядь. Тварі, блядь. Суки. Чого ви забираєте людину? Він не у розшуку, він нічого не зробив. Блядь, травять людину газом. Підари, блядь, ебані. Надо камни під машину ставить, блядь. Уєбани, сука.
Кончені, кончені,
Не чіпайте людину! Він не у розшуку, чого ви його забираєте?
Блядь,
Блядь, людину ламають просто так.
Тварі, понимаєте, тварі, ви там вбиваєте, гади, блядь.
Блядь, б'ють, ламають. Не за що, людина не у розшуку.
Настоящі ви тварі, гади, кончені. Держи, падлюка, кончені, подивіться, що роблять, блядь. Подивіться.